Йоу, мікрофон перевіряю, біт горить, як сонце вдень. Про Водолія талант зараз буду вам співати, як пісня птахів. Креативність, інновації — це їхня стихія, знаєш, від музики до науки все під силу їм. Без брехні, без брехні. Водолій — це не просто знак, це сила, що в душі живе, ідеї нові, як зірки на небі, що сяють і горять. Вони бачать світ по-іншому крізь призму фантазій і втілюють мрії в життя з неймовірною легкістю. Фантазія без меж, як океан без берегів. Пишуть вірші, малюють картини, створюють нові світи. Музика їхня — це потік, що душу зачаровує. Технології освоюють, майбутнє створюють. Нестандартне мислення — це їхня головна зброя. Ламають стереотипи, йдуть своєю дорогою. Гуманізм і справедливість в їхніх серцях живуть. За правду борються, за мир, за те, що люблять. Вони вільні духом, як вітер, що вільно літає. Своїм талантом вражають світ, весь ними захоплюється. Не бояться експериментів, завжди готові до змін. І в кожному їхньому творінні є частинка їхньої душі. Так що, якщо бачиш Водолія, знай, що це не просто людина, це джерело натхнення, це творча сила, це диво, поважай їхній талант, їхню унікальність, їхню силу. Бо Водолії — це майбутнє, це те, що нас веде вперед. Вони вільні духом, як вітер, що вільно літає. Своїм талантом вражають світ, весь ними захоплюється. Не бояться експериментів, завжди готові до змін. І в кожному їхньому творінні є частинка їхньої душі.